Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Послухайте, будь ласка, загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, дітки? Так, вірно, це осінь. Подивіться, яка вона гарна. Її ще можна назвати чарівницею. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Ми ще з вами можемо помилуватися осінніми листочками та створити цікаву композицію. Тож пропоную сьогодні на занятті з аплікації зробити осінній віночок. Робити наш віночок ми будемо з ось таких різнокольорових листочків. Листочки ви можете знайти різного кольору, різного розміру. Я назбирала ось такі і великі, і маленькі. Для аплікації нам з вами знадобиться великий аркуш білого паперу або картону. Будемо викладати наш віночок по колу. Візьміть один листочок, переверніть його і ретельно змастіть клеєм. Обережно візьміть його, переверніть та приклейте до нашого аркушу. Не забуваємо про серветку. Притискаємо або пальчиками, або долонькою. Головне, щоб наш листочок гарно приклеївся. Перший листочок у нас є. Беремо наступний листочок і далі приклеюємо наші листочки по колу. Можемо зробити в декілька шарів, наприклад, спочатку великі листочки, потім поверх них приклеїти маленькі. Створіть свій власний віночок. Ось такий гарний віночок у нас вийшов з різнокольорових листочків. Буду чекати ваших робіт. На цьому наше заняття завершується. До побачення!